вісім плюс. Продовжуємо наживо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. Продовжуємо наживо спілкуватись про суспільно важливі теми, які існують наразі на території нашого краю. І, зокрема, ця інформаційна година не стане винятком, тому що будемо говорити е, про те, що укриття в дитсадках відсутні, а жителі Старокостянтинова нарікають на небезпеку під час навчань. Е, Про це детальніше будемо говорити із мешканками Старокостянтинова. Це Катерина Мішалова та Аліна Філоненко. Пані, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Доброго дня.
Доброго дня!
Так, то я ж я пропоную, аби ви спочатку розповіли свою позицію, який реальний стан справи з укриттями в дитячих садках, і чи насправді там все так погано, як описується.
Дивіться, в нас на зараз така ситуація в місті, що дитсадки не працюють повноцінний робочий день. Тобто тільки дозволено чотири години, щоб працював садочок. Зараз батьки стикнулися, ну вже рік стикаємося з тим, що немає куди залишити дітей. Батьки працюють, ходять з дітьми на роботу, хто лишає вдома з бабусями, з дідусями, укриттів немає облаштованих, щоб діти могли знаходитися в даних укриттях під час повітряної тривоги. Батьки, коли повітряна тривога, забирають дітей з садочків.
А
Тобто йдуть в садочок під час повітряної тривоги, наражаючи себе і дітей на небезпеку, тому що в садочках немає укриття.
ситуація подібна абсолютно у всіх дитячих садочках Старокостянтинова.
Так, так.
Так.
А, власне, ми вже мали там один навчальний рік, там період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року.
Да.
Розкажіть про те, чи змінювалося щось в цьому плані під час, за, от, за цей рік фактично один.
Змін, в принципі, ніяких не було. Єдине, що було, це облаштування е, укриття для міської е, влади.
Влади.
Тобто в березні був укладений тендер.
Якщо говорити, якщо говорити там про дітей, які залишаються в дитячих садочках, ми ж розуміємо про те, що там в разі оголошення сигналу повітряної тривоги батьки не можуть там за хвилину, за дві хвилини прибігти відразу до дитячого садочка, забрати своїх дітей. Чи є поблизу якісь укриття, бомбосховища, куди, туди, куди в такому разі відправляються діти, чи облаштовані принаймні вони?
В нашому випадку це було приміщення спортивного клубу в сусідній школі.
Тобто всі діти збиралися там під час повітряної тривоги і вже звідти батьки їх забирали, так?
Вони не ходили туди, тому що воно замаленьке для такої кількості дітей.
Чи,
Тобто воно всього п'ятдесят метрів квадратних, а дітей набагато більше, тому воно не просто не вміщало туди цих дітей. Тому діти залишались, якщо батьки не могли зразу прийти за дітьми, вони залишалися по правилам двох стін в самому садочку.
а, чи говорили ви щодо цього питання із керівництвом дитячого садочку, що вам відповідали там?
Вчора в нас були батьківські збори. Наприклад, я вже цілий рік не вожу дитину, тому що мені незручно, бо я під час кожної повітряної тривоги не зможу бігти з роботи і забирати дитину. Вчора в нас були батьківські збори, і е, завідуюча садочку сказала, що ми почали облаштовувати укриття в сусідньому будинку.
Але не в сам...
Тільки поч-, Тільки почалися роботи. В самому садочку е, немає такого приміщення, щоб можна було розмістити туди дітей.
Чи в найближчому майбутньому воно з'явиться, чи ні, про це мова не йдеться.
В підвальному. Е, ну, в май-, ну, в май-, майбутньому обіцяють, що воно до вересня має з'явитися.
Ні. Але це, мабуть, скоріш за все, неможливо, тому що, ну, за місяць облаштувати укриття як належне, це нереально.
Та, ну, е, власне, давайте також прокоментую мера щодо цього Старокостянтинова, міського голову. Е, зокрема, він зазначив, власне, про наступне, зараз зауважу. Е, в навчальних закладах міста є п'ятдесят укриттів, і це підвальні приміщення, а не бомбосховища. Ніхто ж не готувався до повномасштабної війни. Ми постійно працюємо над облаштуванням укриттів. Раніше закупляли генератори, аби була електроенергія. Де ще треба забезпечити місце для дітей, вентиляційну систему. Ми працюємо наразі над цим. Люди чомусь вважають, що все це можна зробити за один момент. Всі роботи в укриттях шкіл і садочків наразі ведуться і будуть завершені до нового навчального року. Також будемо враховувати думку батьків. Наразі директори закладів проводять зустрічі з батьками і обговорюють дане питання. Зараз дитячі садочки в місті працюють по п'ять годин на день. Про це саме зазначив міський голова Микола Мельничук. А чи була у вас пряма комунікація з міським головою? Що, що відповідав вам?
Е, ні, в нас була зустріч на минулому тижні, на яку також запрошувався пан мер, але він не прийшов.
На жаль, ні, не було.
Збиралися батьки небайдужі до цього питання, але він не прийшов. Тобто відповісти на дані питання було нікому.
Інші представники міської влади з вами також не комунікували і, в принципі, можливо,
Тільки був начальник відділу освіти пан Пасічник. Все.
Пасічник про що зазначав?
Що вони є проекти і все тільки на проектах поки.
Чи створювали якусь ініціативну групу задля того, аби там комунікувати з представниками і міської влади щодо цього, і керівниками освітніх закладів безпосередньо?
Ні. Ні.
Ну, тобто, з нашої сторони була організаційна група, тобто ми якось домагались, щоб з ними комунікувати, але відповіді не, не було. Тому з їхньої сторони не було ніякого контакту, щоб вирішити це питання. Їм взагалі не дуже подобалось, що ми почали щось робити в цьому плані.
Найбл... Ви зазначали про те, що директорка дитячого садочку, вона казала про те, що облаштовується укриття в найближчому житловому будинку, якщо не помиляюсь. Чи були вже ви в тому укритті, чи бачили, як там все, чи облаштовано, чи, можливо, навпаки, не облаштовано?
На даний момент там нічого не облаштовано.
На вчора там провелася дезінфекція від шкідників. І нас то не пустили.
Але нас туди не пус-, не пустили, сказали, що там дезінфекція. Чи насправді так було, ми не знаємо, бо нас туди не пустили.
До нового навчального року залишається скільки? Там півтора місяці, фактично, так? Е, власне, наступне, що хотів запитати, чи є розуміння, яким буде для вас цей навчальний рік, чи це буде так само він, ну, і фактично, як і минулий, так, що до першої повітряної тривоги потім відразу потрібно бігти і забирати дитину з дитячого садочку?
Поки все тільки в обіцянках, а не задокументовано на якихось паперах чи документах.
Так.
Це тільки обіцянки. І, ну, ми вже чуємо ці обіцянки майже півтора року. Що щось буде, ми, ми робимо, ми створюємо, ми проекти робимо, закупляємо матеріали, але по факту нічого не відбувається.
Е,
Дітки, дітки страждають, вони не відбу-, ну, вони не про...
Не відбувається освітній процес, не спілкуються з однолітками.
окрім того, що ви звертались до міської влади, чи зверталися ви, до прикладу, до обласної військової адміністрації? Тому що ми пам'ятаємо, що було ж там доручення президента перевірити наявність усіх укриттів і рівень їх облаштування.
Ми зверталися до Сергія Тюріна. Він нам відповів, що для того, щоб зайнялися нашою проблемою військова адміністрація, потрібно робити запити. І на даний момент ні на один запит не було від-, не було відповіді.
Бо є термін тридцять календарних днів.
Де необхідно було робити ці запити і в якій кількості?
Відповідь.
В якій кількості я точно не знаю, ну я робила від себе запит.
Де саме?
На електронний, на електронну адресу військової адміністрації. Електронне звернення.
Реакції звідти не було жодної.
Так.
Ну, на вчора був виданий наказ від Тюріна, щоб до тридцятого липня перевірити всі наявні укриття і привести їх до ладу. Можливо, це була одна з реакцій на звернення.
Пані Катерино, пані Аліна, тоді, будь ласка, звертайтеся зараз, просто зараз в прямому ефірі і до представників обласної військової адміністрації, і до представників місцевої влади, власне, у самому Старокостянтинові, для того, аби їхні дії були спрямовані все ж таки на те, аби забезпечити дітей у дитячих садочках необхідними бомбосховищами. Прошу.
Ну, ми просимо владу відреагувати на наше звернення, тому що ми не хочемо ніяк не критикувати владу. Ми просимо вийти, з, щоб вона вийшла з нами на діалог. Ми хочемо, щоб дітки наші розвивалися так само, ходили до садочку, ходили до школи на повноцінний робочий день, щоб батьки могли спокійно залишати дітей під час повітряної тривоги в укриттях, знаючи, що вони будуть там в безпеці, щоб не летіли з роботи, щоб вони могли спокійно працювати, забезпечувати. Вони працюють, сплачують податки, батьки. Тобто ми просимо, щоб влада вийшла на діалог, поки вона цього не зробила.
Пані Катерино, пані Аліна, я дякую вам за те, що ви були разом із нами. Будемо тримати цю ситуацію на контролі, будемо надалі слідкувати за розвитком подій. Нагадую, у нас з нами на відеозв'язку Катерина Мішалова, це жителька Старокостянтинова, та АЛІНА ФІЛОНЕНКО, також жителька Старокостянтинова. Говорили про те, що у Старокостянтинові в дитячих садочках відсутні укриття, і діти фактично отримують навчальний процес в умовах небезпеки. Ще раз дякую, що були разом із нами.